Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. Основні моменти майбутнього, про це треба знати сьогодні. Давайте подивимося основні моменти. Беремо три колоди на основні моменти. Старші аркани Таро, Ленорман і Ошодзен. Ошодзен покаже, в яких енергіях ви будете знаходитись, сигніфікацію, далі дивимося на Таро і порада. Перший варіант. Ви знаходитесь саме в тих стосунках, в партнерських взаємовідносинах, які не задовольняють вас. Кохання є, але навіть ви не відчуваєте взаємності. Не навіть, а ви не відчуваєте взаємності. Бідність внутрішня, емоційна, незадоволення, невдоволення, тому що немає того кохання, на яке ви розраховували. І ці стосунки – це не ті стосунки, які наповнюють, які дають відчуття наповнення, тому що як би не складалися обставини, як би не складалася ситуація, але п'ятірка пентаклів – це не та карта, яка може показувати позитивний результат стосовно чого б це не стосувалося. Тому партнерські стосунки, якщо вони є, або ви розраховуєте на те, що вони дадуть вам якийсь результат, то я вам скажу, що ні. Саме там, де ви зараз, перший варіант, саме там результату не буде. Немає. А давайте подивимося основні моменти майбутнього, про що вам потрібно знати, в яких енергіях? В енергіях скряги. Наповнення, вибір і мрії, зірка. <clears throat> На даний період, про що вам треба знати? Про те, що можливості здійснити свої мрії, про те, що ви думаєте і те, що ви бажаєте, так буде. І буде у вас вибір. Тільки вибирайте вірний шлях, продумайте. Якщо ви на виборі стосовно партнерських взаємовідносин, то розумійте, що ви бажаєте і те, про що ви мрієте. Тому що однозначно, якщо говорити про стосунки, взаємовідносини, вони повинні наповнювати. Скряга ще говорить про те, що внутрішнє наповнення. Якщо ви маєте ситуацію, здійснення мрій, бажань, тобто, якщо ви маєте позитивний результат, А якщо стосовно того, що ви на щось розраховували, зробили вибір, пішли шляхом тим чи іншим, але не отримуєте позитиву, не отримуєте наповнення, не отримуєте результату, то сенс залишатися там, де ви є. Якщо ви тільки спілкуєтеся і у вас немає партнера, то вам говорять про те, що почекайте. Але не біжіть, не спішіть відносно того, щоб будувати взаємовідносини саме з тією людиною або прискорювати стосунки, в яких ви є, прискорювати і робити перехід на новий етап розвитку. Зрозумійте, чи вірний вибір ви зробили, чи саме з даним партнером ви отримаєте даний результат. Чи зможете перейти, перевести стосунки на новий етап розвитку, покращити, або вам потрібно робити вибір. Вибір подальшого шляху, ви розумієте, що ви можете це зробити, але на дні колоди розбите серце. І я вам скажу, що 7 раз відміряв, один раз відріж. І стосується стосунків, взаємовідносин, це також. Тому що не завжди рішення, які були прийняті необдумано, непродумано, незважено, тільки на емоціях не завжди матимуть позитивний результат. Ви зможете зробити правильний вибір. Ви можете зрозуміти, хто є хто і хто саме повинен бути поруч з вами. Ви знаєте, чого ви бажаєте. І у вас є та мудрість, та сила, ті знання, новий шлях, які допоможуть піти в цей новий шлях, в ці нові стосунки, саме ті стосунки, про які ви мріяли. Так, ви стоїте на виборі. Куди вам іти, яким шляхом, тобто з яким партнером або до яких далеких горизонтів вам рухатися. Я розумію, про що говорять Таро, про те, що відлюдником бути важко, самотнім бути важко, а тим більше в тяжкі часи стосовно того, що відбувається. Да, що б не відбувалося, які події не були, але стосунки, якщо це партнер, саме той партнер, який підтримує, який надає саме відчуття взаємності, наповнення, то це прекрасно. І ви відчуєте себе переможцем, тому що ви позбудетесь самотності, тягара внутрішнього невдоволення стосовно того, що, можливо, Певний час особисте життя ваше було не реалізоване. Єдине, що в вашому випадку, 7 разів відмірь, 1 раз відріж. Но тут не відрізать, а сказати так для себе особисто, що ви з даним партнером або цей партнер саме та людина, яка надасть вам той результат, до якого ви прямуєте. А ви прямуєте наповнюватись, отримувати позитивний результат, що ваші мрії збувались, тому що попередньо в коханні, в особистих стосунках, в особистому житті ви не отримували позитиву. Так, ризикніть, зробіть вибір, але й будьте готові до наслідків, які по факту ви отримаєте. Це в нас був перший варіант. Сигніфікація другого варіанту. Ви не маєте повної інформації на даний момент, ви це розумієте. Для того, щоб активно діяти, рухатись, є таємниця, є інформація невідома для вас. Інтуїція у вас добре працює, ви розумієте, що потрібно почекати в тій чи іншій ситуації, маєте ви інформацію чи ні, але потрібно проявити терпіння для того, щоб надалі активно діяти і отримувати ті результати, яких ви бажаєте отримати. Основні моменти майбутнього, про це потрібно знати сьогодні. Цілеспрямованість, амбіційність. Ви боретесь, не зважаючи ні на що, ні на ситуацію, ні на то, з ким потрібно, або хто перед вами є суперник, або той, хто влаштовує перепони на вашому шляху. Але це ваше життя, і ви розумієте, що ви будете боротися. Боролися і будете боротися. Тому що ви бажаєте досягати. Досягати саме тих цілей, до яких прямуєте. Незважаючи на те, що, можливо, все ваше життя боротьба. Які б результати ви не мали, але все йде через боротьбу, відстоювання позицій, пріоритетів, власних кордонів. Але це не означає, що це один негатив, слово боротьба. Ні, це не фізична. Життя – це весь час боротьба для того, щоб досягнути. І на даний момент, і те, про що ви повинні знати на сьогодні, про те, що ви повинні рухатись, ви повинні цілеспрямовано рухатись саме до тих цілей, до здійснення мрій, бажань, Боротися за своє життя, боротися з тими застарілими або моменти, які вже заякорилися в вашому житті, але вони вас не задовольняють. На даний момент або в даний період вашого життя ви розумієте, що ви повинні пройти певну трансформацію, але це боротьба також. Для того, щоб досягти саме тієї мети, до якої ви прямуєте. Ну, основні енергії такі, про що вам потрібно знати сьогодні. Давайте на таро подивимося, що вони нам підкажуть. Так, є моменти зради, є моменти того, що ви отримали негативний результат, боролися, боротьба, внутрішня боротьба, пропрацювання. Ви розумієте, що перший триплет говорить про саме основну концепцію, що ви повинні зцілюватись, внутрішньо зцілюватись. Все одно потрібно боротись, все одно потрібно йти до перемоги, незважаючи на стосунки це або реалізація, сам життєвий процес. Закохані говорять про партнерські стосунки, про те, що ви повинні зцілювати і ви повинні перемагати, цілеспрямовано рухатися. Це боротьба, внутрішня боротьба, внутрішнє пропрацювання саме після тих негативних енергій, які відбувалися. Так, ви знаходились стосовно партнера, який був у вашому житті в ілюзіях. І зрада прийшла в ваше життя, тому що лицемір, партнер, який знаходився поруч, лицемірно поводив себе. Так, ви очікували щастя, взаємності, радості, а отримали зовсім інше. І стосовно цього і результату, ви розумієте, що ви отримали негативні емоції, ви отримали негативний результат. Але це не говорить про те, що ви повинні зупинитися і припинити свою боротьбу і не рухатися. Ви повинні зрозуміти тільки одне: вищі сили приведуть вас. Вони нададуть можливість пропрацювати, вийти з стану жертви, відсікти. Саме ті партнерські стосунки, чоловік ви жінка, абсолютно не має сенсу тут говорити, тому що це можуть бути партнерські стосунки не... Закохані говорять не тільки про особисте життя, а партнерські стосунки в сфері реалізації також, і зрада може відбутись також. Наприклад, якщо ви планували стосовно придбання нерухомості, заключили партнерські стосунки з людиною, яка була в долі стосовно придбання даної нерухомості. Тобто є домовленості, є дві сторони.
І одна із них зраджує, так, ви отримуєте негатив, але це не говорить про те, що ви не повинні боротися. От оце, про що ви повинні знати на сьогодні, це продовжуйте боротьбу. Виходьте з стану жертви, якщо ви в ній знаходитесь, якщо ви не розумієте, чому це відбулося з вами, задаєте одне і те ж саме питання. Так через башню. Ніхто не проходить без розрухи, без втрат. Так це уроки приймайте. Для того, щоб розбиралися в людях, для того, щоб розуміли, мали додатковий досвід і в подальшому, плануючи, пропрацьовуючи, аналізуючи ту чи іншу ситуацію, ви вже, маючи даний досвід, ви вже будете по-іншому розглядати ту чи іншу ситуацію, схожу на цю. Тому що б не відбулося, це вже відбулося. В кого це ще не відбулося, загадали другий варіант, або це не ваша ситуація, або це буде. Так прийміть це як урок і зрозумійте, що ви все одно повинні боротися, ви все одно повинні пройти після даної ситуації зцілення, зцілити внутрішній стан, зрозуміти, що відсікати потрібно негатив, не залишатися в стані жертви, бути відлюдником і йти в аскезу тільки із-за того, що вас зрадили. Якщо самотність, аскеза для вас – це процес, який ви зцілюєтесь, аналізуєте, а далі виходите в соціум і далі реалізовуєтесь, то зрозумійте, що ви маг, ви зможете так. Ви зможете перемогти, пропрацювати внутрішні негативні емоції або ті результати негативні, які прийшли в ваше життя, ви пропрацюєте ці всі моменти. І далі цілеспрямовано повинні рухатися до своїх цілей, яких ви бажаєте. По якорю може говорити те, чого ви бажали. Так, ці мрії, ці бажання, вони давним-давно у вас були. І ви повинні рухатися в реалізацію, ви повинні пропрацьовувати, ви не повинні затримуватися саме в тому місці, саме там, де ви є. Або саме там, де партнер, який зрадив вас, бажав залишити. Зрозумійте просто, що це урок. Внутрішня сила, внутрішня сила волі, духу. Пропрацювання саме цих моментів Отримання мудрості, досвіду. Позитив. Якщо дивитися це з іншого ракурсу, саме з такого. Порада. Які маніпуляції в вашому житті не відбувалися, контролюйте. Рольові ігри говорять про те, що кожен грає свою роль. Але не займайтеся самообманом стосовно партнерів, партнерських стосунків. Людина саме є такою, якою ви її бачите. І не потрібно додумувати, придумувати. Якщо ви чітко розумієте, що дані маніпуляції або маніпуляції від даної людини, людина грає свою гру, правила якої він уже написав і пропонує вам, то ваше право приймати їх чи ні. Тому контроль і маніпуляції, самообман – це вже ви вирішуєте. Але вам радять. Просто контролюйте. Ілюзії, розові окуляри стосовно партнерів, якої б сфери життя це не стосувалось, не одягайте. Тоді ви будете заздалегідь підготовлені до негативного результату. І не так буде боляче. Магії Таро українською. До зустрічі!